Доброго дня, шановні колеги. Вітаємо вас в Українському кризовому медіа-центрі. І до слова запрошується речник адміністрації президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги основні події в зоні антитерористичної операції за добу, яка минула. На Маріупольському напрямку противник підтягнув великокаліберну артилерію до лінії зіткнення і активно її застосовує. Зазвичай провокації здійснюються у темну пору доби, коли спостереження за обстановкою ускладнене. Зокрема, вчора ввечері незаконні збройні формування розпочали потужний артилерійський обстріл наших позицій у Широкиному та Старогнатівці. Вогонь вівся з боку Саханки, де зосереджені гармати і ста двадцятиміліметрові міномети противника, та з боку Новоласпи, де розгорнуті ворожі самохідні артилерійські установки і танки. На Донецькому напрямку оперативна обстановка залишається незмінною. Бойові дії на ділянці між Мар'їнкою та Авдіївкою тривають практично цілодобово, а після заходу сонця незаконні збройні формування починають активно застосовувати заборонене озброєння, яке розгорнуто по всій лінії фронту, в тому числі і у житлових кварталах Донецька. Внаслідок вогню великокаліберних знарядь незаконних збройних формувань під вогнем опиняються і населені пункти, які знаходяться на відстані п'ять-вісім кілометрів від лінії зіткнення. В районі Горлівки обстановка залишається відносно стабільною. Провокації ворога мають поодинокий характер, проте використання танків з боку незаконних збройних формувань свідчить про накопичення значних сил противника на цьому плацдармі. На Луганському напрямку на початку минулої доби відбулося зіткнення між силами антитерористичної операції та ворожою диверсійно-розвідувальною групою. Завдяки злагодженим діям і вогню у відповідь противник відступив. Також не припиняються вечірні мінометні обстріли бойовиків по житлових кварталах станиці Луганської. Внаслідок цих варварських акцій в районному центрі та навколишніх селах вже немає світла, зв'язку та водопостачання. Знищено два приватних будинки і вбито жінку. Вчора в зоні антитерористичної операції у повітрі зафіксовано проліт вісьми безпілотних літальних апаратів супротивника. І за минулу добу в ході активних бойових дій загиблих українських військових немає і п'ятеро отримали поранення.
Триває підготовка кваліфікованих кадрів для українського війська. У Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського відбувся випуск військових фахівців оперативно-стратегічного та оперативно-тактичного рівнів підготовки. Понад сто сімдесят випускників університету отримали диплом магістра військового управління. Серед них сімдесят вісім учасників антитерористичної операції. Також міністр оборони України Степан Полторак вручив високі державні нагороди сім'ям волонтерів Володимира Кочеткова-Сукача та Юрія Грачова. І нагадаємо, що ці хлопці із позивними Чубака та Ірокез трагічно загинули взимку. Вони займалися аеророзвідкою, яка врятувала життям багатьом нашим хлопцям. Сапери Національної гвардії отримали практику у роботі з вибухонебезпечними пристроями. Бійці, які вже понад рік займаються саперною справою, передали свій неоцінений досвід молодшим товаришам. Надзвичайно важливо дати саперам можливість відчути в реальній обстановці, чого варта їхня справа. Фахівці відпрацювали різні способи підриву – це електричний, вогневий та за допомогою детонуючого шнуру. Сили правопорядку Донецької області затримують бойовиків та їх поплічників. Мешканець Миколаєва, який народився у російському місті Владивосток, постійно відвідував сепаратистські інтернет-ресурси та переглядав російські телевізійні канали. Під впливом антиукраїнської пропаганди цей чоловік вирішив вступити до лав бандоформування Д Н Р. Після проходження підготовки у таборі під керівництвом інструкторів з Російської Федерації новоспеченого бойовика направили на блокпост бандитів неподалік селища Широкине. Під час одного з бойових зіткнень він отримав контузію та потрапив до шпиталю. А після завершення лікування вирішив втекти і здатися українським військовим. І до вашої уваги зараз відео з покаянням горе-бойовика.
Хочу обратиться к ребятам, которые уже поняли, что армия Д Н Р и армия так называемой Л Н Р воюет против своего братского народа. Ребята, сложите оружие, возвращайтесь по домам. Вас ввели в заблуждение. Надо, чтобы была единая Украина, Донецк, Луганск. Возвращайтесь к своим женам и к своим детям. Сколько уже погибших ребят, сколько погибших стариков, сколько погибших гражданских людей. Ребята, сложите оружие и возвращайтесь. Граждане Украины, матеря, отцы, мои родители, все мои близкие, все, все матери Украины, я прошу у вас прощения за этот поступок. И всем ребятам, которые находятся на территории Украины и которые еще мечтают о русском мире, ребята, выбросьте эту идею из головы, живите в Украине, свободной европейской, и будет полный порядок.
І нагадаємо тим, хто ще не наважився залишити лави бойовиків, що згідно зі статтею двісті п'ятдесят вісім пункт три Кримінального кодексу України, особа, яка добровільно повідомила правоохоронний орган про відповідну терористичну діяльність, сприяла її припиненню або розкриттю злочинів, якщо в її діях немає складу іншого злочину, звільняється від кримінальної відповідальності. Служба безпеки України також затримала інформатора незаконного збройного формування Д Н Р. Раніше неодноразово засуджений мешканець Волновахи збирав та передавав бойовикам інформацію про місця дислокації українських військ. Зловмисник також виказав кураторів агентурної мережі. Ними виявилися високопоставлені бойовики з прізвиськами Сідой та Опер. За його свідченнями, головним завданням мережі було здійснення терактів, диверсій, участь у бойових діях проти українських підрозділів за наказом російських спецслужб. У Артемівську виявлено черговий підпільний арсенал. В результаті контррозвідувальної операції українські міліціонери та прикордонники провели обшук квартири, звідки потрапили до підвалу з солідним складом озброєння. Звідти вилучено понад двадцять п'ять кілограмів тротилу, півтора кілограми пластиду, п'ять артилерійських снарядів, шість протитанкових мін, вісімнадцять ручних протитанкових гранатометів та вісім боєприпасів до них, понад десять тисяч набоїв різного калібру. Особа цього підпільного зброяра встановлюється. І ще більший арсенал виявлено у місті Щастя. Це схрон у приватному будинку, що розташований практично на лінії фронту. Звідти також вилучено велику кількість ящиків з набоями до стрілецької зброї різних калібрів, пускові установки П Т К Р і заряди до них, гранатомети та десять ящиків зарядів до них, протитанкові міни, гранати Ф один та Ер Ге О, а також великокаліберний кулемет. На другому поверсі будинку було знайдено радіолокаційна установка та речовий мішок з документами і фотографіями. З місця події вилучено два вантажних та два легкових автомобілі. Власник арсеналу на прізвисько Барон був затриманий кілька днів тому.
І триває доставка гуманітарної допомоги на окуповану територію через контрольний пункт Зайцеве, що на трасі Артемівськ-Горлівка, прослідував один автомобіль з п'ятнадцятьма тоннами продуктів харчування та гігієнічних засобів для мешканців Донецької області. Цю допомогу надав Міжнародний комітет Червоного Хреста. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання, задавайте.
Андрій Миколайович, П'ятий канал. Ви сказали про накопичення сил біля Горлівки. Який саме арсенал зафіксовано, які сам, яка саме зброя противника там накопичується, як ви сказали?
Ну, за оперативною інформацією, у нас є дані, що практично всі можливі засоби, які використовуються противником на окупованій території, від е, зенітних е, установок З У двадцять три два до танків, включно з реактивними системами залпового вогню, є на цій ділянці. І практично на всіх ділянках також є ці арсенали, просто час від часу бойовики передислоковують для а, подальших ударів або зосередження ударів на якихось окремих ділянках.
А що стосується проросійських найманців або російських солдат, теж спостерігається накопичення?
Справа в тім, що приблизно вісім тисяч російських військовослужбовців знаходяться на території окупованого Донбасу, але постійно, я ще раз наголошую, змінюються їхні пункти дислокації, вони постійно займаються навчанням бойовиків, вони постійно займаються керуванням бойових операцій, а також, а також керують складною військовою технікою, такою як протиповітряні засоби.
Дякую.
Будь ласка.
Якщо запитань більше немає, дякуємо речнику за брифінг.
Дякую всім.
Завтрашній о цій же порі.
До побачення.
До побачення.